Мир вам! Мій вірш для малечі має назву "Дивна хатка". Дивна хатка на гілячці, Мовби вершник на конячці, та яка ж міцна! Вийде з неї богомольчик, та не сам, їх там вагончик, як прийде весна. Шкідникам від хлопця лихо, На стеблі замре він тихо, чи розгледиш де? Він зелений чи сіренький, чи брунатний, чи жовтенький, На блідім - бліде. До міцних мисливця лапок, Наче пруття сильних ґраток, Спробуй, не потрап. Муха, гусінь, шершень, пильщик, богомол їх вправно знищить, порятує сад. Дивна хатка, оотека, для кущів, дерев аптека, ліки в ній живі. Богомольчики маленькі цілу зиму сплять тихенько і ростуть вві сні. Дивна хатка, дивні ліки, дивний Божий світ великий.